Посмакувати горнятком кави від захисника. Ветеран Олександр Струк, повернувшись з фронту, відкрив власну кав'ярню. Чоловік зізнається, ідея виникла спонтанно під час пошуку спільної справи із дівчиною.
Разом дійшли висновку, що ми хочемо відкрити кафе, щоб ця робота більше приносила нам задоволення. В подальшому ми шукали місця, де це все розпочати, і зупинилися на цьому. Стараємося більше віднестися з душею і робити все як для себе. Також унікальність – це є наша продукція, наша кава. Дуже часто люди приходять іменно за нашою кавою, беруть нас на вагу в зернах і часто хвалять.
Роман Федик працює тут баристою. Хлопець впевнений, що секрет успіху кав'ярні в увазі до деталей. Адже відвідувачі цінують не лише смачну каву, але й можливість поласувати різноманітними десертами, які тут завжди свіжі та оригінальні.
З продукції в нас є наша кава, яка відрізняється від всіх інакших кав'ярень. Багато різних десертів, які ми змінюємо дуже часто, і зараз пробуємо вводити кухню поступово. Має бути піца, лаваші, можливо, далі бургери.
Для того, щоб відкрити кав'ярню, захисник отримав державний грант для ветеранів та членів їхніх сімей у розмірі 500 тисяч гривень. За ці кошти була придбана сировина, техніка, а також оплачена оренда приміщення. Директорка департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження Світлана Криворучко зазначає: отримати грант нескладно. Головне – мати гарну бізнес-ідею та правильно скласти бізнес-план.
В Дії можна оформити грант на розвиток своєї власної справи. Гранти надаються на обладнання, на меблі, на оренду. І грант насправді отримати не складно. Всього-навсього необхідно мати гарну ідею, заповнити правильно бізнес-план. Головне, щоб підприємці не боялися і мали хороші, гарні ідеї, цікаві, і продовжували розвивати наше бізнес-середовище нашого міста.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків закликає підтримувати місцевий бізнес, особливо ветеранський.
Дуже важливо підтримувати такий бізнес. Ну а також ми підтримуємо той бізнес, який має щось унікальне. Важливо, щоб хлопці, які повертаються з війни, щоб вони могли засновувати свої бізнеси, робити, і я закликаю підтримувати такий бізнес.